Вітаю всіх! Я сама нещодавно дізналася про зміни виплат українцям на сайті SeoSprint. Дуже багато хто мені теж пишуть, запитують, а що на карту банку SeoSprint при... припинив виплати, вже не можна виводити на карту України? Якщо чесно, я давно сюди не заходила і не бачила цих змін. Але сьогодні ось зайшла, написала у техпідтримку і мені відповіли. Зараз я вам продемонструю, що відповіла техпідтримка і як можна виводити гроші з SeoSprint, чи працює вивід на карту Банку України і так далі. Дякую, що ви заходите на мій канал, дивіться мої відео. Хто ще не підписаний, буду рада, якщо підпишетесь на мій канал, залишайте свої коментарі, тисніть дзвіночок, ділитеся моїми відео зі своїми друзями в соціальних мережах. І незабаром ви зрозумієте, що цей канал став для вас дуже корисним інструментом. Тепер до справи. Хто не знає ще про цей сайт, як тут працювати, тут багато, тут є серфінг, тобто його мало, я вам правду кажу, а ось завдань настільки багато, що виконати їх за один день або навіть за тиждень неможливо. Заходимо в завдання і бачимо, тут багато роботи, можна зареєструватися в якомусь додатку і отримати винагороду, далі підписатися, наприклад, у телеграм-канал, зареєструвати карту банку, отримати п'ятдесят гривень і ще двадцять центів на баланс від SeoSprint, тобто від замовника. Дуже багато тут заробляють і заробляти не, і заробляють непогано. Оплата йде в доларах. Давайте відкриємо одне завдання, подивимося, як воно виглядає. Тут є інструкція, яку потрібно прочитати, з якою потрібно ознайомитися, зрозуміти, як виконати завдання і як відправити його на перевірку. Так, тільки для нових користувачів, які раніше не скачували цей додаток, для виконання завдань потрібно перейти до Телеграму, завантажити додаток на телефон, пройти реєстрацію через Google аккаунт.
Всі завдання, все завдання виконано, що потрібно вказати у звіті про виконання завдання. Скрін з додатку. Тут все просто. Завдання виконали, зробили скрін і надіслали замовнику. Після завдання йде на перевірку, замовник його перевіряє, потім повідомляє вас про свої результати. Якщо ви виконали все правильно, вам зараховуються і на баланс приходять гроші. Також тут, щоб більше заробити, можна запрошувати нових користувачів на цей сайт за своїм реферальним посиланням, яке знаходиться збоку в меню. Коли натискаєте реферали, побачите реферальне посилання своє, можете її, його розповсюджувати в соціальних мережах, месенджерах. Тут є не лише посилання, а й банери такі краскові, гарні, як ми бачимо. Копіюєте та розповсюджуєте для залучення користувачів. Від їх заробітку ви отримуєте проценти. Чим вищий ваш статус на платформі SeoSprint, тим більше ви отримуватимете на винагороду за активність своїх рефералів. Наразі дійшли до пункту виплати, як ще тут виплачують гроші українцям. Раніше можна було виводити безпосередньо на Приватбанк. Я це робила, показувала у своїх попередніх роликах, виводила гроші на Приватбанк без проблем. Зараз закрили таку можливість, на жаль. До речі, у мене є канал у Телеграмі, хто не знає ще про це, я буду дуже рада вас бачити там. Я розповідаю про різні способи заробітку в інтернеті без вкладень, показую свої результати, переходьте, будемо спілкуватися, обмінюватися досвідом і заробляти разом в інтернеті. Так ось, я писала у техпідтримку, питала про це, чому закрили вивід на Приватбанк України і чи відкриється така можливість надалі. Мені відповіли дуже швидко. Так, і що вони пишуть? Залишили посилання, я переходжу, читаємо. З, тех, з технічних причин на стороні еквайрингу прийом карток гривня та виплати на картки відключені. Як з'ясувалося, всі відомі нам шлюзи та агрегатори мають ці труднощі, що свідчить про проблему вищого банківського рівня. Ми сподіваємося, що ці проблеми є тимчасові і стежимо за ситуацією.
Як тільки проблема буде вирішена, прийом та виплати на карти України будуть відновлені і у нас. Будь ласка, скористайтесь іншими доступними платежами, системами та поповніть виплати. Спробуйте вникнути в суть криптовалюти, зокрема ю ес ді ти, які можна вивести на SeoSprint. Також цю монету можна закоп-, накопичувати на криптобіржі, наприклад, Binance. Набравши певну суму на цій біржі, можна скористатися інструментом пі ту пі для їх виведення будь-куди, включаючи карти ю а. Будемо сподіватися, що проблема не триватиме довго. Дуже цього хочеться, насправді. Добре, а що ж, сподіватимося ми будемо, що така система залишиться ненадовго. Я поки що, чесно, виводити не буду ці шість доларів, які у мене зараз знаходяться на балансі. Дещо все-таки зачекаю, можливо, відкриються виплати на карту України. Та якщо ні, тоді я буду виводити на ю ес ді ти, на біржу Binance, і після там уже з Binance буду виводити на карту України, складного там нічого немає. До речі, на біржі Binance мені дуже подобається. Тут я сюди виводжу зароблені сатоші, які я заробляю на декількох сайтах. Посилання я залишу в описі під відео. Кому буде цікаво, переходьте, дивіться, реєструйтесь. Спасибі, що зайшли на мій канал, подивилися це відео до кінця. Спасибі за ваші лайки, за коментарі. Я й надалі буду намагатися показувати вам нові способи заробітку в інтернеті без вкладень та буду показувати свої результати. Побачимося! До нових зустрічей!